Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про шанування святих, а також визначимо вірні шляхи цього процесу. І зробимо це на прикладі святого преподобного Олексія Карпатського, Кабалюка. Іноді його називають Олексій Карпаторуський або Олексій Карпатоукраїнський. І те, і те може бути не зовсім доречним, тому що це можливо бути штучна прив'язка, ідеологізація його культу. Досить часто представники Московського патріархату зазначають, що його головний подвиг зводився до того, що він в свій час в юнацтві під впливом деяких обставин конфесійно-політичного плану змінив католицизм на православ'я. Хоча зміна конфесійної належності вважається фактом і актом небажаним, і навіть в деяких моментах сурово забороненим. Чи взагалі його святість лише у тому, що він відмовився від католицизму? Ні. Тоді за лаштунками лишається його подвижницьке життя, його рівносне пастирське служіння, його допомога тим закарпатцям, яких переслідували на Мараморош-Сіготському процесі на початку 1910-х років. Потім 30 років його пастирського служіння закарпатцям у міжвоєнний період. Потім, можна казати, в останні роки його життя сповідництва, коли на ці терени прийшли радянські окупанти. Тоді все це лишається за лаштунками. Саме на цьому побудована його святість. В свій час, коли я починав вивчати життя святих і писати тексти на ці теми, мені один старець дав досить мудру пораду. Він казав: уяви собі, що ці життя будуть читати десь в Африці через 200 років, коли цим людям буде байдуже до цих всіх політичних і конфесійних конфліктів. Що тоді залишиться? Я тоді кажу: отче, духовний подвиг. Тоді старець мені казав: на це і звертай увагу. На тому й стоїмо. І тому будемо шанувати за це саме за духовний подвиг святого Олексія Карпатського. Амінь.